Привіт, це команда Аскорбінка. Мене звати Василенко Михайло.
А мене Куденчук Арсеній.
Ми приймаємо участь у конкурсі ROBOCODE Project в номінації GameDev. Наш проект — це двовимірна гра Hack and Slash Devilish Soul. В ній головний герой — це лицар, який пробирається через підземелля заради захованих скарбів. На його шляху будуть підступні пастки, злі вороги та потужні боси, які хочуть, щоб ця пригода лицаря стала останньою. Саме підземелля складається з двох рівнів. Кожен рівень розділений на декілька кімнат. Пройти до наступної кімнати можна лише за умови повного знищення всіх ворогів в попередній. Пройти до наступного рівня можна лише подолавши боса. По рівню розкидані скрині, в яких може міститись монетка, лікувальне зілля або захований ворог. У головного героя є два види зброї: це меч для ближнього бою та магічний посох для дальнього. І меч, і посох можна покращувати, збираючи монетки та витрачаючи їх на апгрейд. Одна додаткова одиниця шкоди від зброї коштує одну монетку. Для пересування головного героя використовуються клавіші W, A, S, D, як і у більшості сучасних ігор. Для удару мечем треба натиснути ліву кнопку миші, а для запуску ракети – праву. Ракета летить туди, куди направлений курсор миші. Показник поточного здоров'я знаходиться в лівому верхньому кутку, кількість зібраних монет в правому верхньому. Зібрані монети можна витрачати на апгрейд зброї. Для цього під показником зібраних монет є дві кнопки – апгрейд меча та ракети відповідно. Для виходу в меню вибору рівня треба натиснути на кнопку Escape. Було дуже складно працювати з Git. Git – це така програма для контролю версій та синхронізації програмного коду. Ми працювали з Git перший раз, треба було запам'ятовувати нові для нас консольні команди. Під час однієї синхронізації у нас виник конфлікт версій і довелося продивлятися файл на 1000 рядків коду, щоб знайти конфлікт та виправити його. Графіку та музику ми брали з сайту Itch.io. Всі графічні та музичні асети, які ми використовували, розповсюджуються на правах ліцензії Creative Commons. Голосуйте за нашу команду!